Русські кричали за, за цього, за Павличенка. В принципі, то суть не міняє.
Як же, блин, Коломия, а це село чи Кути, Кути, по-моєму, село, а там вулиця Руднєва на Західній.
А який було? А який голомод тут вони влаштували на Україні?
Голодомор? Та ви що, Голодомор, у мене бабушки, батьки вмерли, як собаки з голоду.
тридцять другий, притом, притом урожайний був той рік.
Вражайне.
Так мало того, ходили потім по хатах, оце по, з осені ходили, вигрібали.
Ще вигрібали, щоб умирали, спрямовано.
Оце. Значить, ходили по городах, стрикали, може там щось закопано в кого.
А ви якого року?
тридцять шостого. Та ні, я
Це ж ви знаєте, це ж вам розказували батьки, там, це ж ви знаєте.
да, так,
А ви де жили тоді? Де вони жили?
в Кіровоградській області село Петрово.
І ми ж Кіровоградська. Як?
Петрово село. А,
А ні, мій, мій дід з Петрополя, з Малинівки, потім під...
притом, притом я не тільки від батьків це чув, від багатьох людей, і в разних, і мене Іван.
Як вас звуть? Дивіться, ось тут десь була станція Терни. Чули таку? Я не знаю, де вона була, десь там. Який, про що я хочу сказати? Є такий Комісаренко в сороковій школі, вчитель, військова підготовка якась там ще є. Оце він вчитель, і розказує. Вийшло, що копав погріб, мужик тут, десь там оце, де час не і кістки, і дитячі більшість всього.
Ну, так, так.
І він каже, побігли до діда, якому тоді, це дев'яносто який там рік, не знаю, перший, другий, там, третій. До діда, який там був уже там йому вісімдесят чи самий старий. Ну, і він їм каже, да, я був молодий, каже, я на підводі возив на станції оці діти, їх викидали, ці трупи, ну, дітей. В основному діти, дорослих мало діти. Викидали, складали, він на підводу, це їх братська могила така була, ховали. А був на Федорівці Кіровоградської області, знаєте, там ото є Іскровка є, зразу, ну, Киянка називається.
А, і
І от там і розказує бабця, вона каже, я білоруска, я приїхала в п'ятдесят шостому році, каже, то багато було ще жінок, ну, людей розказував, що було, що було багато жінок після цієї Першої світової війни, після цієї громадянської російської.
такі чогось, щоб щось спекти там.
Ви виносили на двір раз, от.
Щоб не було їсти взагалі, да?
Оце ж, оце ж такі вони. Та й взагалі. <clears throat> Що, Михайло?
А вас по батьку як, Іван? Михайлович Іван.
Я
Сам з Петро.
ось е,
Що бачиш, оце я це чув і читав, що комсомольські бригади це робили. От з перших вуст тобі, тридцять шостого року людина. Ходили оце, що якщо щось їжа є ще, не кажучи вже про зерно, там фураж який там, якщо їжа є, то ходили.
да.
І вони кажуть, ми фашисти, бо ми не хочемо, щоб над нами далі так знущались. А вони нормальні люди. То, що вони там вбивали.
Та й
Я не знаю, в мене е, я можу полячка бути, я можу українка бути, я можу і німка бути.
Ну і ми так само. Я і циган можу бути, і хто хоче.
Мене, е, ми не чисте, ті, в нас немає чисте.
Ну, так яка різниця? Це ж почуття єдності.
Да, да, да.
Це ж не принципово, хто в крові там.
Правильно.
У мене теж там є хто хоче. Ну, питання в тому, ким себе відчуваєш.
Що, мене фотографують?
Останні п'ятнадцять років, двадцять, в Тернівському районі, більшість в районній раді і в міськраді, також вже і в облраді вже давно була комуністів і партії регіонів, тепер уже їхніх спадкоємців, можна так сказати. За цей час у нас був, по суті, вкрадений кінотеатр, який продали невідомо кому, для чого, як він використовується буде теж невідомо. Що з нього залишилося, ви можете подивитись на фотках. На пляжах наших, на ставках, де раніше відпочивали, відпочивали робітники, зараз одні шприци валяються, результат діяльності, я думаю, місцевої міліції ОБНОНу. І дикі собаки. Сам ставок забруднений північним ге зе ка. Чомусь пан Ахметов і керівництво комбінату вважають непотрібним виділяти кошти на очисні споруди, все зливається в наші ставки і звідти в річку Саксагань. До речі, це те питання, яке зараз пан губернатор хоче якби вирішити. Як його можна вирішити, якщо все продовжується? Північний ге зе ка, я думаю, це один із небагатьох, хто забруднює, все зливається, очисних споруд немає через ставки в річку. То навіщо її тоді і чистити, очі замилювати, гроші списувати чи як? Також, що стосовно парку. От наш парк тут названий Тернівський парк, в якому раніше відпочивали робітники зі своїми сім'ями, з дітьми. Там були атракціони, була дуже добра зона відпочинку. Зараз що ми маємо? Генделики, де спиваються самі робітники, їхні діти, наркота-, точки наркоторгівлі, які чомусь постійно не можуть знайти, розкрити. Хоча всі тернівчани бачать і знають, хто продає все. Якби виходить, що владі вигідно, щоб спивалися, сколювались і працювали, і все. Щоб ні про що не думали, навіщо тверезі здорові люди.
Які будуть. Звичайно, що північний Г З К палац спорту всіх е, проблем не вирішує. Це добре, що він зроблений, що якась частина людей займається спортом. Ну, не всі спортсмени, якби, і повинні бути і інші можливості відпочити. Їх немає. І ми хочемо довести до відома влади про цю ситуацію, щоб вони не піарили, що вони всі проблеми вирішують, що у нас все так добре, а реально вирішували м, проблеми на місцях, а не замилювали очі. Це звернення до пана губернатора.